Я ставлю провокаційне запитання всій Україні. Шановні українці, хто з вас хоче нову маму? Шановні українці, хто з вас хоче нового тата? Шановні українці, хто з вас хоче нову дитину, нового чоловіка і нову жінку? Українці, спам'ятайтеся, ви до парламенту маєте обирати професіоналів, реально політиків-державників. Ви, українці, маєте створити верству політиків-державників і викинути їх на поверхню з надр свого мислення. Чекай, Остапчику. Українці, шановні, я вас дуже прошу, я вам хочу процитувати геніального чоловіка Євгена Маланюка, який 100 років тому, а ми повторюємо ту саму помилку, що 100 років тому, сказав неймовірно правдиву річ. Чого українці програли національно-визвольні змагання в 17-21 році? Тому що українці не хотіли ***ти. Ми говоримо зараз про корупцію, замість того, щоб говорити, як виграти війну. Ми говоримо про мир у той час, коли нас кожного дня вбивають. А Євген Маланюк каже, увага, це для нових ліц. А Євген Маланюк каже, що тільки зв'язок поколінь може укріпити силу нації. Тільки зв'язок поколінь є нашою фортецею захисту. Я чуюся сильна тільки тоді, коли я тримаюся рукою за свою маму. А моя донька чується сильна, коли тримає за руку мене. А найбільш відповідальна я, знаєте коли? Коли тримаю за руку свою дворічну Еву. Тому припиніть маніпулювати цією дурною темою про нові ліца, тому що це не нові ліца, це нові маски старих олігархів, які провадять страшну війну знищення українців в Україні.